Презент до ювілею. Станіславів Івано-Франківськ – місто давнє і сучасне. Це подарункове видання. На думку його авторів, книга стане настільною для усіх, хто не байдужий до столиці Прикарпаття. Вона вийшла у серії «Історичні міста України» з нагоди трьохсотп'ятдесятиріччя обласного центру.
Ми живемо у двох містах. Перше місто – це Станіславів, друге місто – це Івано-Франківськ. Станіславові є триста років, Івано-Франківську є п'ятдесят років. Так що сьомого травня ми святкуємо День міста триста п'ятдесят років. І з огляду на те нами була зроблена оця книжка.
Книжка є побудована значною мірою, мається на увазі історична частина на моїх публікаціях в газетах, журналах і тих книжках, які видані були до того. Ця є фактично першим ґрунтовним путівником по нашому Івано-Франківську. До того вони були незначні, неповні.
Станіславів Івано-Франківськ – книга про особливості розвитку міста, його вигляд триста і сто років тому, а також людей, які чимало зробили для нього. З-поміж численних видань, присвячених Івано-Франківську, цю книгу вирізняє особливий ілюстрований матеріал. Окрім старовинних поштівок із краєвидами Станіславова, вона містить також акварельні та графічні репродукції.
Є такі матеріали, які друкуються вперше. Наприклад, карта нашого міста тисяча вісімсот четвертого року, далі гіпотетичне зображення Галицької брами, зображення будинків, які сьогодні немає, поєднання старих фотографій, нових фотографій.
Водночас із презентацією книги паралельно відкрили й виставку живописних робіт Володимира Шпільчика та його дочки. В експозиції здебільшого ліричні пейзажі та натюрморти.